2 дні тому я оце обстригла оцю пітунію, яка в мене в 20-літровому відрі. І дивіться, як вона вже пустила квіточки і листя. А це її живці я сюди повтикала якраз перед дощем. І вони тут не було ж, наче квіточок. Ну, вони ось розквітли. Деякі. Ну, побачимо, що з цього вийде. Тут у мене агератум ще ось такий росте. Ну, чесно скажу, я не в захваті від нього. Або його треба садити якось кущиком, щоб було багато їх. А ось так, як у мене тут їх по три у вазончику, 3-4 де. От, ну, щось я тут ось 5. Ну, я не в захваті. Квіточки, звичайно, непогані. І висота нічого, ну, так собі. А на клумбах дивилась так гарно. Ну, це ж, мабуть, треба садити кущиком. Так, і в мене тут ще ось вже хризантеми попускали. Угу. Треба брати ножниці і обстригати. Оцю вже тут навіть по три на гілочці. Ну, це вже завтра буде. Що ти гуляєш? Сама гуляєш. Каже, дай їсти. Та винесла я тобі. На, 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 на. На їсти. Ой, господі. Так, кушай. Все, кушай. Я подивлюся, що тут робиться. А? Та їж. Ну, все, все, все. Хороша дівчинка. Давай, їж, їж, їж. Винесла її на вулицю, щоб не накидала на килимок. Ой, тут так замулило, замулило, да? І сьогодні обіцяють знову дощ. Ось бачите. Так що відпочиваємо і сьогодні. Ну, нічого. Так, я дивлюся, що тут, бо ой, от знову, дивіться, знову тля. Уже не було ж оце. Декілька днів не було, вже дивіться, що робиться. Так, треба робити розчин і бризкати. Господі. А що ж розчин, як дощ без кінця? Хоч роби, хоч не роби, але треба робити. А ну на той кущик. Тля достала оце. Так, я, звичайно, без очків. Ну, тут вроді нема, ну для профілактики треба зробити. Бо ось сонечко сидить.
Да, ну нічого. Подивіться, які там огірочки в мене. Кущики. Огірочків ще нема. Так, треба позамотувати, бо полягали деякі. Ага, так тут же теж не зайдеш. Так, з цього боку та з цього. Та й зроблю. Ну, це таким та й займуся. Вже часник піднімає, скоро головки підніме. Швидко в цьому році він. Я тут лишила. Думала один-два, а дивлюся, я більше лишила, щоб подивитись. Оце як підніметься. Ну, це раніше старі люди так говорили, зараз я вже не молода. Оце як підніметься вверх, значить готовий, можна вибирати. Ну, тут, звичайно, полуничка є, але вона... Ой, в дощі тут, в грязюці я не зайду. Може, підтряхне, ну, якщо підтряхне, бо бачите, яка туча йде. Зірвала трішки, дві опало зовсім, ну, а це віднесу онучці. У нас знову сирена. Та воно і не прекращається без кінця. Так, моя петунька. Дивіться, кущик. Так я його щипала, щипала, це звичайна простячка. Той трішки хужий, а цей гарненький кущик. Ну і зараз зроблю цей розчин та все-таки побризкаю. Що я роблю? В мене вже, мабуть, і нема відтлі, гляну. Ну, а якщо нема, то візьму 2 столові ложки нашатирного спирту, аміаку, і якийсь миючий засіб або мило. Це на 10 літрів, а як на 2 літра, то поменше. Ну, чи встигну, не знаю. Ось дивіться, яке йде. Ой, моя хороша. Я ж покушала. Бачиш, яка ти молодчинка. Виїла все. Ну, тепер погуляй трішки, бо буде дощ. Вчора цілий день сиділа в хаті. Погуляй трішки. Варю сьогодні суп. Суп з свіжим горохом, але мороженим. Звільняю трішки морозильну камеру. На слідуючий рік я не садила горох, тому в мене не буде гороху. Будемо, якщо захочемо, купимо. Ну, не садила. Так. І оце ще ж половину, мабуть. У мене тут суп з індичиною.
І я половину висипаю, тут рис, картошка. Зараз перевірю, щоб не дуже і такий густий був. Ага. І ми не засмажуємо, ні Віка, ні я не їмо, але іноді хочеться. Як в мене син говорив, надо іногда. І це ж такий дощ пішов, то не зайти, не взяти кріп. Може, ходила, ходила, а цибуля в мене є заморожена, її треба теж вже використати і звільнити місце. Потім буде оце восени я сажаю і ріжу отак на зиму. Буває, що й навесні. Ну, в цьому році в мене цибуля не ахті, тому її майже немає. Не знаю, що там виросте, але зелені не було такої, щоб. А це ж було повно це. І декілька, і ще там є такі невеликі пакетики. Так, лавровий лист. Зараз закипає, трішки покипить. І суп готовий. А поки він буде оце закипати, я таки піду, може, трішки нащупаю кріп. У мене тут трішки шумно. Чому? Зараз покажу. Ну це ж вже третій, та з п'ятниці. Дощі, дощі, дощі на сьогодні обіцяють. А ви ж знаєте, я налупала абрикоси і черешня. <laughs> Ну, сушить нема де, то я сушарку включила. І ось тут воно у мене сушиться. Ну, зараз я поки... А, прикрию. Прикрию і схожу, може, трішечки кріп нащупаю. Ну, оце в мене тут така сушарка, вона на 4, 1, 2, 3, 4. На 4 відділення. Тут в трьох це абрикоси і тут от черешня сушиться. Можна і в духовці. Ну, абрикоса ось така вже підсохла. Бачите? Але це довго, дуже довго. І я не знаю, що там по електроенергії. Ну, вже ж не викинеш, а погода така. Ну і це, думаю, теж, якщо купити, то це теж дорого. Ну, це ще сушиться. Сонечко з'явиться, то винесу на вулицю, якщо колись з'явиться. Бо сьогодні навряд чи. А поки воно з'явиться, то я досушу. Ну і пішла я по кріп, поки в мене тут Нащупала, трішки нащупала, але там не зайти. І зірвала одну полуничку. Ну і це скільки кропу. Так, зараз будемо мити. Грюзне прям взуття. Так, а де мої ножі? Візьму. Отак. Уже такий жорсткий, цупкенький. Ну, але все ж трішки єсть. Це вже не годиться. Так, 5 хвилин і суп готовий. Миємо. Без миючого можна рукавички не вдягати. Так, ну і що тут вона? Це по дорозі мені попалось. Назви не знаю, давала Наташина невістка Наталіна. Ну, ось така, бачите, з одного боку така, з другого така. Там, де сонечко не попало, вона не визріла. Так, ось покладемо так на блюдечко і буду насипати собі суп. Ну і мій сніданок. Ось такий суп. Ага, біжить красуня, це водичка. Фанта без цукру. А ти що хочеш? Я тебе погодувала вже. І мені смачного. Такий, знаєте, літній супчик. <laughs> Хоч все заморожене було з прошлого року. Ну що ти, красуня, я ж тебе годувала. Дай я поїм.
Угу. Смачненьке. Ну, Наталя б сказала, треба солі додати. Ну, а мені нормально. Ой, чудо. Ти знаєш, що Віка мені забороняє тебе годувати зі столу. Я тебе тільки годувала.